Привіт, друзі! Тепер в мене буде звук краще, тому що в мене є мікрофон. Я сподіваюся, він буде працювати і не вирубиться десь посеред огляду. Сьогодні на огляді у нас буде велосипед Trek Powerfly Plus 6. Це вже четверта версія була, а це 6, це вище. Тут краще буде обладнання, краще запчастини і інші кольори, звичайно. Тому і, звичайно, як і всі інші Powerfly, цього року Trek обновив всю лінійку. І також про ці нововведення у треку я вам розповім по ходу цього огляду. Так що давайте дивитися, що нового стоїть на Trek Powerfly 2025 року плюс 6. В мене на огляді два кольори: Sunburst Dark Star і ось такий Silver Mercury. Як ви бачите, це однакові велосипеди, але просто вони різного кольору. Із нововведень, про які я вже розповідав раніше, тут вони поставили батарею всередину рами. Раніше вона була з таким цільним шматком, з пластиною, збоку вивалювалася. Ну, мені не дуже це подобалось, тому що постійно ця пластина коцалася і виглядала не дуже круто. Тому це більш надійно, мені так здається, у всякому випадку. Тут шатуни стоять E13, це вже непогано. Чудові шатуни в мене такі самі стояли на моєму треку Felix E. Я їх погнув, правда, <laughs> один раз, але вони, ну якби це був сильний удар дуже, але вони не зламались, вони просто погнулись. І треба, ну, сказати, що це добре, коли шатуни можуть просто погнутися і не ламатися. Хочу одразу сказати, що мікрофон — це дуже крута штука, тому що зараз музика так грає, що я сам себе ледве чую, але я перевірив відео і чути все чудово, <laughs> тому продовжуємо. В цій версії стоїть мотор, як і у четвертій, Bosch CX 85 ньютонів Performance Line. І це його перевага перед моделлю Trek Marlin Plus електричним, ну, тому що цей мотор більш жвавий, скажімо так, не 50 ньютонів, не 60, не 55, а цілих 85. У цій версії вже стоїть вилка у нас RockShox Recon, в неї є локаут, є повітря, ви можете собі регулювати. І там питали в мене, чи є rebound, щоб про це згадувати. Тут він є. На тих, які дешевше, ну, вони не завжди є, але окей, да, буду звертати увагу, коли він є. Стоїть покри Gunnison Pro Bontrager, Tubeless Ready одразу. Це добре, тому що мені подобається, коли Tubeless Ready в тебе є підготовка, і обіддя, і покри, ти можеш одразу собі поставити. Це Bontrager Line обіддя стоїть, одразу можеш герметик залити і Я б на своєму кантрійнику це б зробив, якщо б в мене це було там в опції, але його не було, тому я міняю камери поки що. Але зовсім скоро, можливо, я поміняю кантрійник і вже не буду про це думати, тому що міняти собі самому обод чи переклеювати там щось, покри міняти, це дуже затратно. Тому одразу в базі, коли у вас стоїть Tubeless Ready обіддя і покри, ну, мені це подобається, це круто, і це одразу показує вам рівень вашого велосипеду. Ну, якщо, наприклад, чому ви переплачуєте порівняно з четвертою версією, наприклад, цього ж самого Powerfly. Задній перемикач стоїть XT. Тут, я думаю, можна не коментувати. 12 швидкостей. І, що мені теж подобається, тут стоять гальма Shimano, і не просто Shimano, а чотирьохпоршневі Shimano. Ну, грубо кажучи, цей велосипед на цих гальмах буде добре працювати. Само собою, дроппер іде, монітор новий Purion 200, наскільки я пам'ятаю. Так, тут теж так нічого не змінилося. Мені подобається кольоровий, гарний, в темноті все буде видно <laughs> чудово. Ще мені і ще подобається це кермо з високим райзом. Я думаю, це десь плюс 30, ну, високий дійсно, і для цього велосипеду це круто, тому що люди часто собі купують таке кермо одразу при покупці нового велосипеду, щоб у вас був такий нахил зручний для їзди. Цей колір, до речі, у нас цікавий тим, що він постійно змінюється, він то коричневий, то фіолетовий, то ще якийсь. Ну, в цілому цікавий такий, не банальний. Ротори стоять у нас 203, перед-зад, це дасть вам можливість загальмувати. І як у інших треках, якщо ви берете XS, S розмір буде 27 колеса, якщо берете M і вище, це будуть 29 колеса. На 29-х покри у нас стоять на 2,6, що непогано. І також 2,6 стоять на менших. Роздрібна ціна такого велосипеду в Європі, в Німеччині 4000 євро. І накидайте свої варіанти, що вам здається дешево це чи дорого, які є альтернативи. Ну, звичайно, що всі скажуть, що дорого, але які є альтернативи за ці гроші на цій оборудці. Цікаво подискутувати з цього приводу. Мені особисто ця модель велосипеда сприймається як така універсальна між крос-кантрійним і сіті-байком, якщо ви не можете вирішити, тому що, ну, от якось так я його бачу. Але Bosch мотор, ці всі речі, це непогано. Ну, не те, що вони обновили лінійку, і тепер у тебе батарея разом зі шматком твоєї рами не відпадає з боку. Це, ну, не те, що не відпадає, ви зрозуміли, про що я кажу. Ну, от це зараз мені подобається. Ну і також зрозуміло, що тут є, про що я, можливо, ще не сказав, такий ось ключик.
І ви можете вийняти свою батарею, вийняти її і покласти десь окремо від велосипеда, якщо вам це потрібно. Сьогодні хочу вам нагадати, що у вас є промокод StanStep, по якому ви можете отримати знижку в інтернет-магазині Я Байкер і також в інтернет-магазині Velon.com.ua, знижка 7%. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.